Добрий день, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі Subaru Outback XT, комплектація Onyx Edition. Пригнаний, свіжо пригнаний моїм партнером з Кривого Рога, з незначним пошкодженням, до речі, це Канада. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Вже не вперше замічаю, я хоч біля мийки знімаю, але коли я фотографую, все тихо. Тільки я починаю знімати, включаються пилососи, компресори, вмикається все, продувки, все на максимум. Поїхали! Під капотом двигун 2.4 турбо потужністю 260 кінських сил, олива в двигуні поміняна, ну, варіатори, повний привід, звісно, все це тут надійно. Пробігу на зараз 49 тисяч кілометрів. По приїзду в Україну в неї було пошкодження в правий кут, поміняна була бушна оригінальна фара, оригінальний бампер новий, наскільки я пам'ятаю, там туманочка. Капот залишився рідним, непошкодженим, неушкодженим. І ось це крилишко трошки тут підфарбовувалось, невеличкий якийсь тут був косячок на ньому. Передня панель, тільки от вушка частина оця права замінена, радіатор обидва поміняні, частина повітряного фільтра. Лонжерон, стакан, нічого там взагалі більше не пошкоджено, все рідне. Зачиняємо. Гума на ній зараз стоїть зимова, є також літня, не ідеальна, не та, не та, 50-50 десь приблизно по зносу. Все інше, окрім того, що я перерахував, правого крила, тут повністю все в заводі. І то крило тільки зверху трошечки, от воно тут фарбовувалось, більше нічого не фарбували. В Onyx Edition, бачите, темні такі диски, темні логотипи. Ну, трошечки, якщо по ЛКП казати про погрузочки, бачите, тут в Канаді вже, напевно, нашкодили, подряпали трошечки фарбу. І ось тут ще нюансик є, ось такий, бачите, невеличкий, на самому бампері. Ну, в іншому, в цілому, наче все красиво, все охайно. Також лобове скло по приїзду в Україну було замінено. Є дах без зауважень. Ну і те, що прикольно в аутбеках, не завжди про це згадую казати, що у вас поперечини, ви можете робити ось так, кидати, бачите, а можете ось так, щоб вони не шуміли, коли вам потрібно. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ, підсвіточку ось таку красиву, вічливу, вона в темряві дуже здорово підсвічує на весь борт і під ногами місце класно. Рік у нас конвейерна дата чистий 21, як вона у нас в Україні стала на облік. Так, електропривід сидінь, бачите, маємо в Onyx Edition такий двохкомпонентний.
Двокольоровий салон. Стан його без зауважень. Комплектації, до речі, строчка, бачите, яка в Onyx така кольорова. 4 склопідйомника з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас тільки електропривід багажника відчиняється, зачиняється і блокування, я так розумію, захист, щоб ззовні без вас його не відчиняли. Яскраві щитка приладів. Всі інші клавіші зараз перенесені вже в мультимедію, в головний сюди екран-монітор. Шкіряне кермо в бездоганному стані. Пробіг у нас зараз, ви бачите, 49 тисяч кілометрів. Є датчик світла проти туманки, управління мультимедією і hands-free, управління бортовим комп'ютером. На зараз 10,9 на бортовику, але вона приїхала з Кривого Рогу. Виходить робити і 11 по Кривому Рогу, по Дніпру. Я знаю, що на них 13-14 літрів десь приблизно вони беруть, якщо їздять отак без смішаного режиму саме по місту. А по трасі десь літрів 9. Адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, система Subaru SI нам все це забезпечує, як і захист від зіткнення, від наїзду на пішоходів. Є обігрів керма, підрульові пелюстки маємо, звісно, кнопочку старт-стоп є, датчики тиску в шинах також тут є, мультимедіа. В цьому поколінні, бачите, вона така величка. Функцію старт-стоп тут після кожного запуску двигуна треба, якщо вам не хочеться, щоб вона вимикалась, то функцію цю деактивувати. Домашнє меню, ну що тут у нас? Мультимедіа, Android Auto, CarPlay, Bluetooth, USB, AUX, все це, звісно, є. Із плюшок тут є ще камера заднього виду, є функція, бачите, X-Mode, сніг, бруд і сильний сніг, бруд. Супер. Rear Auto Brake, це зупиняється автомобіль за рахунок парктроніків, якщо ви щось не помітили. Ну і, власне, парктроніки. З проекцією задня камера, бачите. Також ми маємо передню камеру. Ну і по автомобілю Traction Control можна вимикати, X-Mode режими, там круїз-контроль, налаштування. Автохолд – це щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли ми в заторах стоїмо або під горку їдемо і так далі. Монітори сліпих зон, стеження за смугою руху вимикається. Ну, кілометри, літри. До речі, що тут прикольно, що тут все в кілометрах, літрах і в Цельсіях вже з заводу. Тут у нас електроручник, AUX, два USB-порта і безконтактний порт для зарядного пристрою для наших улюблених гаджетів. Безконтактну зарядку перевірив, працює. Так, тепер по безпеці. Тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори. Безпека повністю партнером відновлювалась, вона має бути справною, але я обов'язково завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Також тут, окрім крутої системи Subaru SI, у нас є дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Люк, звісно, він працює. Як може бути інакше, якщо ми сидимо в японському автомобілі? Небо чарівне українське ми можемо бачити. Виглядає воно ось так і зачиняємо. Що прикольно, два підстаканничка, понятно, само собою, без ключучок є там, зрозуміло, але є ще автозапуск. Окремо брелок, оригінальний автозапуск. Підлокітничок тут має ось таку верхню полицю і має ось таку полицю нижче, і тут ще одне гніздо для підкурювача. Зачиняємо. На другому ряду сидінь повний порядок. Зріст у мене 193 см.
І сиджу я зараз сам за собою. Попереду мені зручно, тут мені зручно, місця достатньо. Спинка, до речі, змінює свій нахил. Тут декілька є положень. Ось строга посадка, ось я відкинувся. Так, є підлокітничок з двома підстаканничками, він широкий, зручний, крутезний. Є повітродув свій назад, бачите, є обігрів задніх сидушок і є два USB-порта для зарядних пристроїв. До речі, ево-килими тут, бачите, постелені, постелені, застелені. А як українською буде постелити? Постелив. Та вроді все правильно, стелиться. Але я не стелюсь. Електропривід кришки багажника працює прекрасно в цьому поколінні. Є у нас шторка, що для Америки завжди є бонуси, вона тут така крутезна, можемо її так складати, можемо так, якщо у нас ручки зайняті, ми так от локотечком зробили, бах, воно вверх піднялось, супер. Є тут теж евокилим, спинки скидаються дуже просто теж, бачите, натисканням отак на ручку, і можна лягати спати впевнено. Тут під евокилимом ось така полиця, а під полицею нижче. Тут, що я жодного разу ще не бачив, повноцінна запаска. Не декатка, а повноцінна запаска. Я навіть не знав, що так буває. Ну, з Америкою саме, а в Канаді, бачите, так. Ну і все в комплекті, наскільки я бачу, домкрати, балонники, все. Все зачиняємо. Є тут зачинення багажнику, є одразу з центральними замками, якщо нам треба вже уйти, щоб нічого більше не натискати. Зараз зробимо маленький тест-драйв. Взагалі я в захваті від цього покоління аутбеків. Вони мені подобаються, вони сучасні, вони кайфові, вони прекрасні, вони доопрацьовані, ще краще, ніж були попередні. По суті, цей ONYX Edition непогано укомплектований. Мені здається, що він майже як Limited. Втім, тільки, ну, Харман Кардона нема. А в іншому, мені здається, що тут є все. Навіть безконтактна зарядка для телефону я тільки в Touring зустрічав до цього. По підвісці тут, в принципі, на цьому пробізі має бути все ідеально. Єдине, що в неї було задній правий нижній рычаг, зазвичай, як це буває, там вилами підгибають Subaru, його поміняли, один замінили. Але так, щоб вам сказати, що вам щось тут по підвісці треба перевіряти, ну я думаю, що це буде зайве. Вирушаємо ми від нуля до сотні, рухаємося в горочку і в поворот. Ви бачите, як вона дуже плавно стартанула, а далі вже їде круто. Subaru цим мені подобається, вони, напевно, за рахунок цього допомагають вижити варіатору. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам. Підвіска тут без жодних взагалі зауважень. Дорогі мої клієнти, ну я не до всіх можу достукатись людей, знайомих і партнерів, і друзів, не до всіх. Але заглушка в вашому отут от місці не тільки може вас вбити, тому що ви головою можете пробити лобове скло, потім скло треба буде виймати з вашого лоба. Під час війни ризикувати так не варто. По-друге, грудна клітина може розламатися об кермо. А якщо вас догонять позаду, то ви зламаєте шини, позвонок. Але ви всі так переймаєте за безпеку, щоб вона була тут справною, щоб вона працювала. Навіщо тоді перейматися, якщо ви вставляєте заглушки? Так от, окрім того, що це ще й безпека, ці заглушки ще й дзеленчать в ременях тут заглушки. Ну навіщо вони потрібні? Пристебайтесь, будь ласка. Будете жити, можливо, довше. Ну, вона офігенна в ходу, вона пливе шикарно.
Комфортна, ну як має бути Outback. Відносно моїх вражень, мені дуже подобається цей автомобіль. Щодо мультимедії, окрім того, що вона просто велика і красива, я нічого, ну, сучасно, да, виглядає сучасно. Але сказати так, щоб вона там була функціональна, якось там зручніша, ніж була до того, не можу такого сказати. От, навіть більше все ж таки я пооцінювач особисто я клавіш фізично, які можна натиснути, а не на сенсорі. Хоча всі ми зараз в сенсорному житті, в телефонах скрізь. Трошечки пострибаю я отак по поганій дорозі, послухаю підвісочку. Тут ще додатково все перевірив, все супер, все класно. Рідня, ну тут без перебільшень, якщо знаєте, хтось там з вас може ставитись там до пошкоджень так чи інакше, там я спокійно до цього відношусь. Для мене головне, як автомобіль зроблений, наскільки якісно. Тому що можна ізуродувати з несерйозних пошкоджень автомобіль так, що його вже ніхто не переробить. Особисто я, наприклад, роблю завжди на совість. У цього автомобіля ще й до того, ну, аукціонні пошкодження, ну реально дрібні. Тому тут про пошкодження можна нічого не казати. Супер. Пробіг шикарний, комплектація шикарна, вигляд шикарний. Ну, чому б ні? Приїжджайте, дивіться, якщо сподобається, перевіряйте обов'язково і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!